Не знаю, два рази просто.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Сегодня у нас ферри на 12:30 дня, поэтому мы опять приехали на наш местный пляж с утра, пока солнце еще не такое пекучее. Чуть поплескаться, побаловаться, погуляться, поплавиться, поплаваться. Блин, смотри, это не такая, смотри, какая голова.
Ты, пір'я на голову.
Вон сидит на мусорнике.
<laughs> Смотри, смотри. Это он тут будет или нет?
План у нас полежать на пляжі до 11:30, покупатися, потім зайти додому, переодіться, і ми виїжджаємо на... Сьогодні у нас остров Culebra, де є один із самых красивейших пляжей в Америке или в мире. Ну, в общем,
Ну, він один із самих найкрасивіших у світі. Фламенко Біч.
да, Фламенко Біч. План похожий, як вчора, приїжджаємо туди, попробуємо взяти гольф-карт і будемо подорожувати. <laughs> Вот так вот мы под натуральным зонтиком.
Нормально, что крем такой? Смотри, покажи.
Я не знаю, мне кажется, что это какой-то испорченный.
Что с ним такое?
Потому что он отделяется реально. <laughs> Он уже отделяется от крема, от олии это или чем он там сделал. Ой, таке щось. Мы, конечно, в хорошем смысле уставшие каждый день после этого отдыха, но в очень хорошем смысле. Что каждый день приезжаем в 9-10 вечера, просто пару секунд, и я уже отрубаюсь.
Да.
Опа, журавль летить.
9:30 уже засыпаем.
Клас. Фух, все, ми вже приїхали, припаркувались. Йдемо на шаттл. Кстати, да, інформація. Якщо ви будете приїжджати сюди на цей катер, тут є парковка у них. 15 доларів в день. Дуже удобно. Береш білетик, приїжджаєш через шлагбаум, і ось такий шаттл вас завозить. Шаттл вас забирає з тої парковки. Там буквально два бусика, кожні 2 минути привозить вас сюди, там 600 метрів, одна минута їхати. Заходите на ваш катер і аливидерчи. Фух, все, мы уже приехали на Culebra. Уже при выходе там куча таксистов, нам надо будет, так как 2 часа дня, и этот гольф-карт на этом острове также до 4:30 надо снять, поэтому мы его даже брать не будем. Назад ферри у нас во
9:30.
сколько? В 9:30?
Да.
Да, в 9:30 у нас назад. Ого, петушок какой-то.
<laughs>
Назад ферри у нас 9:30, поэтому мы сейчас понабирали все номера таксистов, если что, Потом они нас... Будем звонить, чтобы они нас забрали. А то тут пляжи, они так где-то в час ходьбы, но ехать, не знаю, сколько минут.
Здесь
Минут 10-15 <laughs> на машине, поэтому будем вызывать какой-то транспорт.
тут так немного поярче все выглядит, чем на Вьекесе.
Да, так оно все более на остров такой, <laughs> островную жизнь похоже все.
Мне кажется, тут намного больше туристов.
Ну да, потому что здесь из-за этого фламенко, наверное, он самый известный пляж. Смотрите, там какие-то книжечки.
Все таксисты говорят: «Фламенко Бич, Фламенко Бич». Такси, ну, все везут туда.
А сейчас мы направляемся, мы вже дуже зголодніли, направляємося покушать в якесь кафе. Тут Катя нашла. Йдемо туди. Thank you, gracias.
У мене постійно здувається шляпа.
Да, диви, яка вона гарна, захищає добре.
Так. Треба її якось прив'язати до голови.
Прикольно, звісно, таке як в селі якомусь невеличкому.
І петухи.
Петухи кричать. Це наше заведення, де дуже багато хороших отзывів. Зараз побачимо.
Я думаю, так.
Ну давай. Якщо там якісь собаки, я за тобою. Стоп. Вперед її штовхни, ні?
Що тут написано? А, подожди, з 13 по 19 травня Renovaciones?
А, окей. Renovaciones це на ремонті до 19-го. Не повезло.
Капець.
Шукаємо щось ще рядом. Домінго Ріко Food Truck.
Піца якась вон є тут.
В общем, решили ми на піцу. Все ще зачинено, відчиняється десь з 3. Побачили якесь. Будемо їсти піцу, що поробиш? Ми ж сюди не їсти приїхали, правильно?
Піца нормально. Та що-небудь з'їсти. Побіг на кухню зразу.
Ага. Быстрый у нас перекус получився. Так, хотіли красиво десь поснідати. Делікатесно, але не вийшло, вийшло де є, бо все закрито щось сьогодні. Там в отзывах, кстати, на сайті так і написано, що бувають дні такі на острові, коли крім оцього <laughs> піца міста нічого більше не відкрито. Ну нічого. Головне, що ми поповнили запас. Все, вже відправляємося на пляж.
Пече. Цілий вен нас везе двох.
Да, визвали за цілий івент.
Як це їм невигідно дуже.
Того трошки дорожче. Обично по 5 доларів з людини. Цей по 10, тому що тільки ми. Приїхали ми вже на Тамарінго Біч. Тамарінго?
Тамаріндо.
Тамаріндо. Пляж відомий своїм snorkeling ом, плаванням з масками. Тут, мабуть, є якісь ріфи чи що, коли. І можна побачити. Тут було в інтернеті писало, що хтось бачив черепаху, хтось осьмінога. Побачимо, ну дивіться, як гарно. Там такі гори, дивись, на фоні. Тут ось теж коти, кури.
Скажи котика, он як він чилиться.
Ой.
Маленький там під машиною, якщо видно.
<laughs> Да. І ось лежить же ж, ти бачив?
А, цього я не бачу.
Ти не бачив його?
Це ще один, а я отого під машиною дивлюсь.
Вони однакові. Блін, ну тут треба буде шукати, я не знаю, <laughs> де точно їх.
Будемо плавати, шукати, що.
Да?
Вау. Що тут у нас? О, диви, тут так і пише. І корали є живі, клас.
Що там?
І півні живі.
Красота.
Ну, вже хоч півня побачили, і то приємно, що бігає.
Хоч якась жизнь.
Вау. На горизонті ці острови.
О, там хоч щось побачив, да? Заблищало пару.
Що, ми чуть далі, да, от йдемо?
Дивися, оце вообще класний кусочок для нас, ні?
Для нас? Давай.
Або наступний.
Нормально, це і нормально.
Мені тут подобається.
Міні-пляж наш. Все, резервируємо.
Да, ти дивись, яке тут каміння, все воно який пісочок був.
Да, пляж зовсім інший.
А тут он галька. Тут будемо якось заходити у воду.
Все. Я, кстати, потом попробую, рискну. Рискну камеркою. У мене є чехол, який я ніколи не використовував, підводний. Надіюсь, там немає ніяких трещин, побачимо, попробую щось зняти. Так, ну все, лагерь разбит. Спецназ готов. Пожелайте нам удачи.
Иду доставать сокровища с кораллов морских.
Сначала мы разведаем, потом и вас. Вам покажем, я надеюсь. Вау, ну, острова реально очень красивые. Так, я не знаю, как сейчас там звук, но вы уже в камере, которая водонепроницаемая. Чуть-чуть сейчас очень полезный массаж. Обычно в этом чехле звук похуже, поэтому я чуть-чуть громче буду говорить. Мы уже разведали немного. Тут прям, скажу сразу, не Египет, но рыбки есть.
Ёжик морской.
И морского ежика, о, блин, а прикинь наступить на него. Он где-то там хоть на глубине.
Ой, не дай бог. Не, он спрятался, у него только иголки торчат.
Классно дуже посноркали. Поплавали с маской. Увидели еще один раз ската. То, которого второй раз я уже его не заснял, потому что разрядилась батарейка прямо там. Сейчас спешим на второй пляж Фламенко Біч. О, котик. Побачимося вже на найкрасивішому, одному з найкрасивіших пляжів світу.
Да.
Пішли, це наша армія, вони за нами будуть йти.
Я з ними. Я з цим півником.
Так, оце наша бухта, нам зараз тут поворот наліво. І ми йдемо це в той лагуні. Той самий славний пляж.
Правильно. А, це називається Фламенко, Лагуна дель Фламенко. Оця. Оця лагуна, вона повністю огибає пляж Фламенко. Оця зелень, це пляж Фламенко там.
Ага, понял. Фу. Пляж, бомба, честно говоря. Що там, Кать?
Там тільки що щось стрибало.
Зараз підемо прогуляємося трошки по пляжу.
Стрибало з гілки на гілку.
Птах може. Підемо прогуляємося по пляжу і кое-що вам покажемо. Цікаве, що лишилось на цьому пляжі із історії. А поки подивіться, скільки він гарнюнький, симпатичний. Эх, это островная жизнь.
Боже, клас.
Покажи, как будто ты живешь на этом острове. <laughs> Ой-ой-ой, Клаудія Петрівна на Culebra. Я в чагарниках загруз чуть-чуть. Ё-моё! А як же там пройти, Кать? Трошки мене <laughs> назад. Там уже океан просто по колено.
Не прорахували. Сюди, ні? Смотри. Хоп! Давай, давай. Хоп! Хоп, хоп. Хоп. Хоп.
Ой, я ненавиджу водорослі, це саме страшне для мене.
Нормально. Блін, глянь. Вая, як гарно. Останній герой. Це ось іще одні наслідки. Якщо бачите, там стоїть танк. На цьому острові теж проходили учення армії США. Вони вчились стріляти по целям на острові. Ну і щось таке, не буду в деталях уточняти, але стріляли дуже багато, тому що, як я вже казав, вони тут за 20 лет уже 160 з чим-то тисяч снарядів обезвредили. І це, я так поняв, ще багато яких взорвалось. А оце пооставалось. Ось таке.
Фу, мені оце так страшно зараз зайти туди, в ту воду.
Надо боротися зі своїми страхами, виходити з зони комфорту. <laughs> Кстати, да, там, де ми тільки що сноркали, люди, ми виходили з пляжу, і люди питали нас, чи ми когось бачили. І вони сказали, що вони бачили маленьку акулу. Ну, Катя в акулах розбирається, вона сказала, що це може бути не опасно, а ріфова акула, яка кушає водорослі всього лиш.
Може бути ріфова. Ріфова акула кушає водорослі. По-моєму, вона ріфи теж кушає.
Ну і людей, коли прям вообще <laughs> галяк в холодильнику, на ріфах нема чого, ну, людинка пливе.
Голяк. Ні, у них зубки такі маленькі.
Такий вже розрисований місцевими жителями і туристами танк.
Ого.
Погнали, не будемо його трогати.
Гарно, а просто цікаво. Красиво.
Диви, там дощ.
Вау. Реально.
Все, вже будемо потихеньку вертатися. Зараз будемо визивати таксі. Так непривично, що будучи на курорті, треба зараз дзвонити. Машинку можна подати нам? Фламенко Біч. Ой. Класний пляж. Куча впечатлень, дуже гарний, як на картинках. Вода лазурна. Ідеалочка, да?
Тут дуже багато пальм.
І дуже багато пальм.
Покажи всім, які в мене стали чорні ноги.
Ось все, отак треба загорати. Оце загар, блін, я понимаю. Срочно надо драку, конфлікт розборонити.
Давай, давай, не сегодня, пацаны. Або раз на раз, або давай уже расходимся. Давай. Пш. Опа. Ну все, ты уже можешь идти. Давай, давай. Ты туда. Пш. Давай. Пш. Дивишься ему вслед. Быть добру. Нам не надо этих драк.